Новини Клесівської територіальної громади.
10 серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. До участі прибули 9 членів виконкому з 15 обраних. В ході засідання розглянули 9 питань порядку денного. Зокрема, внесли зміни до бюджету Клесівської селищної територіальної громади на 2022 рік та до програми фізичної культури і спорту. Члени виконавчого комітету надали статус дитині-сироти та дозвіл на купівлю житла, впорядкували адресне господарство. На розгляд виконкому надійшло й два звернення про надання матеріальної допомоги на лікування. Тож, розглянувши дані документи, виконком ради прийняв рішення про виплату допомог на загальну суму 10 тисяч гривень. Нагадуємо, що відповідні документи можна переглянути на сайті Клесівська громада.gov.ua.
Новини Клесівської територіальної громади.
Кабмін зробив виняток у забороні на виїзд чоловіків за кордон. Кого це стосується? З 1 вересня на порталі «Дія» за допомогою послуги «Є-відрядження» чоловіки зможуть оформити дозвіл на робочу поїздку за кордон. Про це повідомив очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров. Послуга доступна фізичним особам-підприємцям та юридичним особам. Вони повинні подати податкову звітність, сплатити єдиний соціальний внесок і за 7 днів до відрядження внести 200 тисяч гривень на рахунок Ощадбанку. Середня зарплата в компанії повинна становити не менше 20 тисяч гривень. Одночасно відправити у відрядження підприємство може не більше 10% своїх співробітників. Робоче відрядження може тривати не довше 7 днів.
Новини Клесівської територіальної громади.
Підготовлений значить захищений. Це правило у час повномасштабної війни стало ще більш актуальним. Зважаючи на те, що країна-терорист не дотримується жодних законів та правил ведення війни, кожен українець повинен знати базові правила поведінки у випадку надзвичайної ситуації будь-якого характеру. Зокрема, йдеться про алгоритм дій у разі радіаційної аварії. У першу чергу зазначимо, що ядерно-стратегічні об'єкти будуються таким чином, щоб витримувати значні фізичні пошкодження. Окрім того, на рівні кожного регіону постійно здійснюється моніторинг радіаційного фону на предмет дотримання всіх показників у нормі. Виконують цю роботу обласні центри контролю та профілактики Міністерства охорони здоров'я. Нині жодних відхилень від природного фону не зафіксовано, але поза тим не завадить знати, що робити у разі, якщо у вашій місцевості трапилась радіаційна аварія. Основне, потрібно залишатися в приміщенні або терміново у нього зайти, якщо ви знаходитеся на вулиці. Це Найбезпечніша дія, яку обов'язково варто виконати. Надалі перебувайте в укритті, слідкуйте за офіційними джерелами інформації, якщо є можливість, помийтеся та вдягніть чистий одяг. Допоможіть вашим рідним і близьким зробити всі вище перераховані пункти. За можливості робіть це в рукавичках і масці або респіраторі. Детальніше про це та іншу актуальну інформацію ви можете знайти на сайті Клесівської територіальної громади та у відповідних фейсбук-групах.
Новини Клесівської територіальної громади.
За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, протягом доби 22 серпня очікуються грози, вдень місцями шквали 15-20 метрів за секунду та град. Перший рівень небезпечності – жовтий. Очікувані погодні умови можуть призвести до порушень нормальних умов життєдіяльності населення, електропостачання, порушення руху транспорту на дорогах і вулицях. Тому нагадуємо, що під час негоди не варто ходити під розлогими деревами, рекламними щитами, електроопорами й антенами, бо пориви вітру можуть їх пошкодити. Будьте обережними. Також на найближчий тиждень синоптики прогнозують спекотну погоду. У ці дні слід бути особливо обережними, стежити за своїм здоров'ям і дотримуватися певних правил поведінки. Перебувайте якомога менше на сонці, особливо в період з 11 до 16 години. Шукайте прохолоду й тінь, щоб ваше тіло мало можливість відновитися. За можливості залишайтесь у приміщенні. Біля водойм та на пляжі отримати опіки найлегше, тож тут слід бути уважними. Одягайте сонцезахисні окуляри й капелюх, краще з широкими полями, щоб затінити обличчя, вуха та шию. Також пийте більше води, підтримуйте водний баланс, незалежно від того, наскільки ви активні. Не пийте рідини, що містить кофеїн, алкоголь або велику кількість цукру, адже це фактично призводить до втрати більшої кількості рідини. Ніколи не залишайте немовлят, дітей або домашніх тварин у припаркованому автомобілі, навіть з відкритими вікнами. Не забувайте напувати своїх домашніх тварин, дайте їм багато свіжої води, при цьому залишайте воду в тіні. Зберігається в цю пору висока небезпека виникнення пожеж, тому просимо відповідально ставитися до розведення багать, особливо в лісових масивах. Відпочиваючи на природі, подбайте про те, щоб ваш відпочинок був максимально безпечним як для вас, оточуючих, так і для навколишнього середовища.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. У п'ятницю 26 серпня о 10 годині відбудеться позачергове засідання сесії Клесівської селищної ради. Нагадуємо, що проєкти рішень можна переглянути на офіційному вебсайті ради Клесівська громада gov.ua у розділі «Проекти рішень сесій Клесівської селищної ради». На цьому випуск новин Клесівської територіальної громади завершено. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного усім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.